Доброго вечора, дорогоцінні. Ми зараз живемо в часи війни, коли віруючі люди можуть заходити в чужі будинки, в чужі сім'ї, на чужі території і казати: та то нас Бог послав, та то ми підкоряємося нашому царю. Та якому царю? На ім'я сатана, який дозволяє вбивати, красти, гвалтувати людей. Бо ті люди, які праведні від Бога, то вони такого ніколи не дозволять собі зробити, таке зло. І тому кожен християнин, він має прославляти Бога і не соромитися Його. Тому що коли людина, вона буде соромитися Бога, тоді Бог посоромиться її. І апостол Петро говорив, що щасливі ви, як вас ганьблять за Христове ім'я, бо Дух слави і Божий на вас покоїться. І ніхто з вас нехай не страждає як душогубець або злодій, або злочинець, або як той, хто встряває в чужі справи. Коли ж як християнин, нехай не соромиться, а прославляє Бога цим ім'ям. Бо настав час почати суд від Божого дому. Коли ж він від нас розпочинається, то який кінець буде тих, які не коряться Божій Євангелії? І коли праведник ледве спасеться, то грішник і безбожник де з'явиться? Тому й ті, які страждають з Божого зізволення, нехай у доброчинності довірять вірному Творцеві свої душі. Тобто ми маємо усвідомити, чи ми страждаємо по Божій волі, чи ми страждаємо по язичницькій волі, там, де є сварки, лаяння, плітки і так далі. І я маю усвідомити, хто я є насправді, язичник, сатана, чи я є людина Божа, яка прославляє Бога всім своїм серцем і всією своєю душею. Кожна людина, вона живе зараз у випробуваннях, і це є найкраща благодать. Тому що потрібно Бога на максимум прославляти, і Бог дасть благодать, тому що благодать – це Ісус, а істина – це від Ісуса. Амінь.